Прибити оцього безсмертного мелона. Може, його приб'ють бомби? Даже не трошки. А, а може, турель? Да, та турель даже лох проти нього. І оцей ядерний реактор не можете взірвати. Де він? А во він. Живішсінький. І оце то, що взриває все на світі. Ось живісінький мелон. Ем, це нам не треба. Даже оці пастки. З ним нічого. Я з нього пастки сняв, бо йому больно. Я маю на увазі, він не може вставати. Снайперки. Мінігани. Гранатомет. Якийсь рейнбоуган.
Оце я то понімаю. Знаєте, я таку.
Даже оце не работає. І оця якась не работає. І даже отака от булава.
Він просто зелькою.
Йому все равно. Отака пила не може йому нічого зробити. В нього, в нього іскри летять. Даже оцей меч.
Я!
Обичний вірус, яким можна захворіти. Запихаєш йому. Він починає підриватись. Все, як? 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 Не зря, не зря тут на вірусі намальована атомна бомба. Не зря.